Доброго ранку! Дітки, вітаю вас на нашому занятті з малювання. А що ж ми будемо сьогодні малювати? Про це ви здогадаєтесь, коли послухаєте невеличку казочку. Казочка називається "Рукавичка". Ішов дід лісом і загубив рукавичку. Біжала мишка, побачила рукавичку і каже: "Тут буду жити я". Аж раптом плигає жабка, побачила рукавичку і питає: "Хто-хто в рукавичці живе?" "Я, мишка нарушка, а ти хто?" "А я жабка скрекотушка, давай будемо жити разом". І стало їх вже двоє. Аж раптом біжить зайчик-пострибайчик. Побачив рукавичку і питає: "Хто-хто в рукавичці живе?" А йому відповідають: "Я мишка нарушка, а я лягушка скрекотушка, а ти хто?" А він каже: "А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене". "Заходь". І стало їх вже троє. Аж раптом іде лисичка. Побачила рукавичку і питає: "Хто-хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, лягушка скрекотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? "А я лисичка-сестричка, пустіть і мене". "Та заходь вже". От і стало їх вже четверо. Аж раптом лісом іде сірий вовк. Побачив рукавичку і питається: "Хто-хто в рукавичці живе?" А звірята йому відповідають: "Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик і лисичка-сестричка. А ти хто?" "А я вовчик-братик, пустіть і мене". "Заходь, кажуть звірята. Вліз вовчик в рукавичку, і стало їх вже п'ятеро. Аж раптом через кущі пробирається кабан. Побачив рукавичку і питає: "Хто-хто в рукавичці живе?" Звірята йому відповідають: "Я мишка шкряботушка, а я жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик". "Пустіть і мене, каже кабан. А звірята йому відповідають: "Та куди? Тут же і так зовсім немає місця". А кабанчик каже: "Ну, з краєчку, пустіть мене". І згодились звірята, пустили і кабана. Аж раптом дерева ламаються, вітки тріщать, пробирається ведмідь. Побачив рукавичку і питає: "Хто-хто в рукавиці живе?"
А звірята йому відповідають: "Нас тут багато: мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик і кабан іклан". "Ого, як вас багато, — каже ведмідь. — Ну нічого, пустіть і мене". Звірята кажуть: "Та куди, тут вже тісно". "Та якось будемо, — сказав медвідь і поліз у рукавичку. Аж раптом дідусь пригадав, що він загубив свою рукавичку, і пішов до лісу шукати. Біжить собака попереду, нюхає, нюхає та знайшла рукавичку, як почала гавкати на весь ліс. Звірі злякалися і в різні боки повтікали. І залишилась одна рукавичка. Собачка взяла її, віднесла дідусю. Ось така казочка. Як вона називалась? Правильно, "Рукавичка". Тож на сьогоднішньому занятті я хочу з вами намалювати саме рукавичку. Але подивіться, яка рукавичка була у дідуся. Сіренька, з хутром, з дірочками, не дуже гарна. А ми давайте з вами намалюємо дідусю нову гарну яскраву рукавичку. Намалюємо? Тож давайте підготуйте фарби, аркуш паперу і будемо починати. Ось така гарна рукавичка вийшла у мене. І тепер я хочу побачити, які у вас вийшли рукавички. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!